Екзорцисти знають, яку велику силу має згадування страстей Христових, звернення до найсвятішої крові і ран Спасителя, Його пронизаного списом боку і хреста, на якому Він був розіп'ятий. Тому поширюймо набожність до найдорожчої крові і ран Спасителя і присвятімо цей місяць роздумам про любов Творця до людини, яку Він виявив через свого єдинородного Сина Ісуса Христа. День дев'ятий. В єдності з непорочним серцем Марії поклоняюся, Ісусе, святій рані Твоєї правої руки. У цій рані я кладу всіх священників Твоєї святої Церкви. Дай їм, Ісусе, у святій тайні Євхаристії полум'я Твоєї божественної любові, щоб вони могли передавати його довіреним їм душам. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Ісусе, поклоняюся святій рані Твоєї лівої руки. У цій рані я довіряю Тобі всіх невіруючих, найбідніших, які не знають Тебе. І заради цих душ пошли, о Ісусе, багато добрих робітників у Твій виноградник, щоб усі, що не знають Тебе, знайшли шлях до Твого Пресвятого Серця. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Ісусе, поклоняюся святим ранам Твоєї Пресвятої Голови, і в цих ранах довіряю Тобі, о Ісусе, ворогів Святої Церкви, усіх тих, хто й сьогодні завдає Тобі кривавих ран і переслідує Тебе. О Ісусе, наверни їх, поклич їх, як Ти покликав Савла і зробив його Павлом, щоб всі ми були одна отара і один пастир. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Ісусе, поклоняюся святим ранам Твоїх ніг, і в цих ранах довіряю Тобі закоренілих грішників, які люблять світ більше, ніж Тебе, і особливо довіряю Тобі тих, які мають розлучитися зі своїм земним життям. Найдорожчий Ісусе, не дозволь, щоб Твоя дорогоцінна кров була змарнована на них.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Ісусе, поклоняюся рані Твого Пресвятого Серця, і в цій рані довіряю Тобі, Ісусе, свою душу і тих, за кого Ти хочеш, щоб я молилася, особливо за всіх страждаючих і пригноблених, за всіх переслідуваних і покинутих. Даруй, о найсвятіше серце Ісуса, Твоє світло і Твою благодать. Наповни всіх нас своєю любов'ю і своїм миром. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти, який за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Взивання до моїх святих ран принесе церкві постійні перемоги. Ви повинні постійно черпати з цих джерел для тріумфу моєї церкви. Треба багато молитися за святу церкву. Поки мої рани захищають вас, вам нема чого боятися ні за себе, ні за церкву. Душі, які моляться зі смиренням і розважають над моїми страстями, одного дня розділять славу моїх божественних ран, а їхні ближні отримають красу і славу. О Ісусе, Божественний Спасителю, будь милосердний до нас і до цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Прости мене, будь милосердним до нас, мій Ісусе, та захисти нас своєю дорогоцінною кров'ю від навколишніх небезпек. Предвічний Отче, будь милосердним до нас. Через кров і рани Ісуса Христа, Твого єдинородного Сина, просимо Тебе, вияви нам своє милосердя. Амінь.
Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран.
О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран.
Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ.